Усім привіт, народ! І з вами Софія, і ми далі будемо говорити про наш чудовий цікавий проект. І сьогоднішня наша тема – це ZPrize – стимулювання революції без знань. Вступ. Квантовий стрибок у криптографії без знань. У світі технологій блокчейн, що постійно розвивається, криптографія з нульовим знанням стала маяком надії, що обіцяє рішення деяких з найактуальніших проблем, з якими стикається екосистема Web 3.0. Від покращення конфіденційності до вирішення проблем масштабованості доказу з нульовим знання вилися стрижної інновації. Aleo, який є лідером цієї революції, з гордістю оголошує конкурс ZPrize – новаторську ініціативу, спрямовану на стимулювання прогресу в технології без знань. Нульові знання від теорії до реальності. Криптографія з нульовим знанням пройшла дивовижний шлях, еволюціонувавши від теоретичної концепції до потужного реального рішення. Запуск Zcash у 2016 році ознаменував важливу віху, вперше використовувавши докази з нульовим знанням для забезпечення приватних транзакцій. Сьогодні ця технологія визнана наріжним каменем для вирішення проблем масштабованості та конфіденційності не лише в Ethereum, але й у всьому спектрі блокчейну. Нова ера універсальних систем доказів. У гонитві за більшою програмованістю та гнучкістю поява нових універсальних систем доказів Merlin, Plonk, Hello2 розширила горизонти криптографії з нульовим знанням. Ці системи дають змогу розробникам створювати різноманітні додатки, сприяючи подальшому впровадженню технологій без знань. Бачення ZPrize – спеціальні інновації. За своєю суттю, ZPrize є свідченням спільних інновацій, він об'єднує лідерів галузі, зокрема Ethereum Foundation, Zcash Foundation, Mina та Aztec, пропонуючи учасникам можливість співпрацювати з цими світилами. Проекти також можуть спонсорувати призи, адаптовані до їх конкретних протоколів і програм. Важливі дати позначте у своєму календарі. Подача заявок 28 березня по 21 квітня. Дата подачі проекту 1 серпня. Оголошення переможців ZPrize 8 серпня. Приєднуйтесь до революції, слідкуйте за оновленнями. Зареєструйтеся, щоб отримати оголошення та оновлення щодо партнерів, які беруть участь у конкурсі ZPrize. Відвідайте наш канал ZPrize на Discord, щоб залишатися на зв'язку зі спільнотою. Aleo з нетерпінням чекає на вашу участь у цій величезній події, оскільки ми разом прагнемо прискорити революцію без знань. Конкурс ZPrize – це маяк надії, який освітлює шлях до майбутнього, де криптографія з нульовим знанням – це не лише теоретична концепція, а практично масштабоване та орієнтоване конфіденційність рішення. Завдяки співробітництву в основі та інноваціям, як двигуну ZPrize збирається підштовхнути нас до епохи, коли технології з нульовим знанням змінюються саму структуру цифрового світу. Приєднуйтесь до нас у цій захоплюючій подорожі, коли ми прискорюємо революцію без знань по одній геніальній ідеї за раз. І на цьому у мене все. Зустрінемось в наступному випуску.